Якщо подивитися е, тіло закону, то в ньому забита така норма, де кожна точка продажу має здійснювати реалізацію за готівковий та безготівковий рахунок.
Так.
Тобто це кожну е, торгову точку забезпечити, кожну, зауважу, в будь-якому населеному пункті України, забезпечити е, карт-рідером для зчитування банк, банківських карток, тому що відповідно до закону це є безготівковий рахунок.
А що в цьому поганого?
Це норма навіть в Албанії тепер. І в-
Е, так, але е, на, на, можливо, це абсолютно правильно, але на сьогоднішній день у нас навіть не в кожному е, населеному пункті, як місто, є три- е, стійкий е, зв'язок, е, інтернет-зв'язок.
Це норма діючого законодавства на сьогоднішній день вже.
А що говорити про ринки, які у нас на сьогоднішній день торгують, і про іншу мережу, і всіх зобов'язати, це на сьогоднішній день, на мій погляд, здається нереальним. Що щодо якості товарів, я би з- е, не хотів би, щоб е, приклеювали такі ярлики, тому що якраз дуже багато передач, в тому числі, і, мені здається, і по п'ятому каналу, де якраз великі торгові мережі, маючи величезний запас е, своїх товарів, граються з цим, міняють бірки, перебивають, у них є така техні... у них є така технічна можливість. І саме якраз за дослідженням ринку незалежних експертних організацій, якраз великі торгові мережі е, е, реалізують неякісні і простро- протерміновані товари.